Команда Першого Подільського продовжує підсумовувати 2024 рік. Про головні здобутки аграрного сектору згадаємо разом. В агробізнесі немає стандартних та нестандартних сезонів. Кожен рік має свої особливості, виклики, проблеми та переваги. Сезон 2024 розпочався із високих весняних температур і раннього старту, що змусило землевпорядників оперативно адаптуватись до умов. Для забезпечення якісного та продуктивного сезону компанія «Епіцентр Агро» значно оновила свій технічний парк. Було придбано 15 тракторів, 7 глибокорозпушувачів та 2 сівалки, що допомогли ефективно працювати навіть у складних умовах. Перевагу віддали перевіреному бренду, відомому своїми високими стандартами якості, комфорту для операторів та надійністю техніки. Керівництво компанії зазначає, що інвестиції у сучасну техніку – це не лише спосіб підвищувати продуктивність, а й зробити роботу на полях більш екологічною та ресурсозберігаючою. Завдяки підходу «Епіцентр Агро» залишається одним із лідерів галузі, готовим до будь-якого сезону.
Ну, техніка нова, працюється добре.
За кермом цього трактора Анатолій у сезон працює майже 24 на 7. Заперечує, нова техніка має безліч переваг над старими аналогами.
Більший комфорт в кабіні в тракторі, легше обслуговування.
Цьогоріч тракторний парк західного кластеру «Епіцентр Агро» оновили на 15 агрегатів. Обирали перевірений бренд фірми «Фендт», який дбає про стандарти високої якості та комфорту сільськогосподарської техніки.
В принципі, навіть якщо брати модельний рік, цій моделі не більше 2 років. Це одне з найновіших, що є на сьогодні в світі.
Перед посівом озимих культур на поля запустили дві нові сівалки «Хорш Маестро». Ця модель точного висіву, яка універсально пристосована для посіву різних культур. А завдяки раціональному проходу компанія зекономить на дизельному паливі.
Ми сіємо сівалками Хорш Маестро на 35 см у два проходи 24 рядковими. І завдяки придбанню нашої компанії в цьому році нам дали таку змогу попрацювати Хорш Маестро СВ-31, яка робить цю операцію за один прохід.
Особливістю є і те, що зерно, яке використовує сівалка, має бути точно відкаліброваним. Ідеально відібране насіння постачає завод компанії «Епіцентр Агро», який вже не один рік вдосконалює механізми відбору та зберігання.
Ця сівалка дає нам можливість зменшити норму висіву до 2,5 мільйонів штук на гектар. Якщо ще років 5-6 назад ми сіяли 6 мільйонів на гектар, Сівалками суцільного висіву. Цього року ми вже цією сівалкою будемо зменшувати норму, ну, в два рази. Ми вже бачили по результати по демоділянках, і це будемо практикувати вже в себе.
Аби підготувати ґрунт до морозів, тут придбали 7 глибокорозпушувачів. Агрегати даного типу допомагають зберегти вологу, якої зараз не вистачає, кажуть фахівці. І це не єдина його перевага.
Користь, по-перше, це виробіток агрегата. В середньому агрегат на цій горбистій місцевості, як самі бачите, получається, в середньому він виробіток 45-50 гектарів. Ну і пального набагато менше бере, як плуг.
Усі покращення в компанії «Епіцентр Агро» обумовлені вимогами сьогодення. Головна ідея – це якісний врожай та комфорт працівників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Галузь тваринництва у компанії «Епіцентр Агро» з кожним роком демонструє динамічний розвиток і стабільну прибутковість. Це окремий сегмент бізнесу, який щодня генерує доходи, перетворюючи зернову групу у високоякісне м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення цей напрямок став чи не єдиним у структурі агробізнесу, який вдалося ефективно реалізовувати, підтримуючи економічну стабільність компанії. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько 5 тисяч корів, догляд за якими здійснюється за сучасними технологіями. Завдяки стабільним прибуткам від реалізації молока та м'яса компанія інвестує у розвиток тваринництва, впроваджуючи новітнє обладнання, модернізуючи ферми та підвищуючи комфорт для тварин.
Галузь тваринництва «Епіцентр Агро» з кожним роком розвивається та продовжує тенденції прибутковості як окремого сегменту, який щоденно генерує кошти, перетворюючи зернову групу у м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення це чи не єдиний напрямок агробізнесу, який вдавалося реалізовувати. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько 5 тисяч корів, прибутки від яких дають можливість інвестувати у покращення цієї галузі.
Тваринництво північного кластеру «Епіцентр Агро» – це клопітка галузь, яка щоденно потребує залучення кваліфікованих спеціалістів для обслуговування тварин, для їхнього догляду, для проведення різних маніпуляцій, пов'язаних з лікуванням тварин, з профілактикою. Тварини розміщені на 4 фермах, з них 2 молочнотоварних комплекси і 2 молочнотоварні ферми.
Північний кластер «Епіцентр Агро» щоденно реалізовує близько 60 тонн молока екстра та вищого гатунку, в залежності від ферми. Починаючи з 2020 року, компанія почала активно інвестувати у тваринництво, розвиваючи перспективи цього бізнесу. Оновлюють і технічну базу, будують вигульні майданчики, покращують водопостачання і годівлю тварин, проводять реконструкцію будівель і удосконалюють умови утримання.
Починаючи, можна сказати, з 2021 року ми оновили повністю цей корівник на 200 голів, оновлюємо зараз корівник другий також на 200 і третій корівник вже ми в 2024 році ми його оновили. Плани в компанії великі, але ми розуміємо, що тваринництво сегменту, воно інвестує і розвивається за рахунок власних коштів. Також ми оновлюємо, покращуємо і умови утримання для молодняку, бо в 2023 році ми приділили дуже велику увагу майбутньому.
Зокрема, важливу роль у цьому напрямку відіграє якісна пожива. Для годівлі використовується високоякісний корм з поживними речовинами. Він задовольняє всі потреби корів, а головне гарантує якісну продукцію, як молочну, так і м'ясну. Тож окремі фінансові інвестиції спрямовують на оновлення техніки для заготівлі сировини на корм та його збереження.
Починаючи також з 21-х років, в компанії оновилася велика частина і самої техніки. Це соломорізки, ми придбали 3 нових соломорізки, також було придбано 3 нових тюкопреси для заготівлі соломи рулонного типу. Також було придбано косарку для заготівлі сінажу багаторічних трав. Кожного разу ми оновлюємо цю свою базу кормозбиральну. Ми розуміємо, що, наприклад, ну, хотілося б набагато швидше це все робити, але ми виділяємо кошти на найбільш нагальні ті потреби, які потребують термінової заміни.
У 2024 році для оснащення ферм і покращення умов утримання корів розраховують витратити близько 20 мільйонів гривень. За словами експертів, такі інвестиції безумовно примножують прибутки та розвивають перспективи у даній галузі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Агрохолдинг «Епіцентр Агро» на Хмельниччині – один із найбільших виробників молока. На 5 фермах підприємство вирощує та утримує значну кількість рогатої худоби. Завдяки цьому компанія має достатньо органічних відходів для впровадження нового амбітного напрямку – компостування. У світі це один із найефективніших і екологічно безпечних способів утилізації відходів тваринництва, широко застосованим у сільському господарстві. Цей процес дозволяє перетворити відходи у високоякісне органічне добриво, яке може бути використане для покращення родючості ґрунтів на полях агрохолдингу.
Від початку повномасштабного вторгнення ринок мінеральних добрив вітчизняного виробництва скоротився в половину. Іноземні постачальники в рази збільшили вартість. А кожен господар землі знає, що не буде врожаю без добрива. Проблеми сьогодення у компанії «Епіцентр Агро» вирішують самостійно. Відтак на Хмельниччині запустили виробництво компосту.
Це біота в поле, це органіка, яка дасть не тільки поживу в ґрунт, Дасть, а дасть нам і структуру ґрунту. Бо гній – це є органіка, який дасть структуру, покращить структуру. На превеликий жаль, яку ми з роками, з внесенням мінеральних добрив і сівозмінами почали втрачати. А це нам поверне. І ми на сьогоднішній день плануємо десь порядка до 1000 гектарів цієї осені під основний обробіток внести.
В компанії «Епіцентр Агро» обрали найкращий спосіб – аеробний. Це коли в процесі переробляння за допомогою аератора в бури додають кисень і вже за кілька місяців отримують готовий компост.
Сам процес він триває десь порядка 2 місяців. Раз в 8 днів проводимо аерацію. За рахунок попадання кисню бактерії переробляють органічні речовини, піднімається температура, ну, вологість повинна там теж зберігатися 50-70% того, щоб добре бактерії працювали і переробляли органіку.
Отриманий компост перевіряють лабораторії на вміст корисних елементів, які допомагають збільшувати врожайність.
В тоні компосту є 9, 10 до 11% азоту, від 11 до 16%, дивлячись, який кагат, фосфору і калію є від 16, від 15, навіть можна сказати, до 30 навіть. Всі бурти в нас позначені, записують, проводяться заміри температурного режиму.
Задля аерації було закуплено додаткову техніку та збільшено кількість робочих місць.
Ручний обсяг переробки гною на 4 локаціях у нас буде становляти десь 16 тонн гною. Ми думаємо планово 15-16 тонн гною переробити. Тобто, якщо співвідношення 1 до 50, то ми повинні виробити 7-8 тисяч тонн компосту.
Якісний компост вносить мільйони спор корисних бактерій та грибків, які оновлюють ґрунтову мікрофлору. Таке оновлення є природним процесом, оскільки високі та низькі температури впливають на ґрунт і призводять до загибелі багатьох мікроорганізмів. Тому, вносячи якісний компост, компанія «Епіцентр Агро» оновлює мікрофлору, яка в свою чергу покращує біологічні процеси ґрунту. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Починати нові напрямки в аграрному секторі вкрай важко, але диверсифікація агробізнесу у сучасних умовах необхідна власникам, найманим працівникам та економіці України. Відтак, цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» запустила абсолютно новий проект – ягідництво.
На Хмельниччині розпочали розвивати ягідництво. Компанія «Епіцентр Агро» цьогоріч вперше зайнялась вирощуванням суниці садової. Це одна з найпопулярніших ягідних культур в Україні.
Тут ми висаджуємо суницю спеціальними саджанцями. Це фрігосаджанці, які зберігаються в замороженому вигляді. Це гарно розвинена коренева система і невеличка брунька. Ми висаджуємо їх на гребінь з мульчуванням плівкою для того, щоб створити якомога кращі умови для розвитку цих рослин.
Висадка на відкритому ґрунті – справа нелегка і потребує ретельного догляду від шкідників та бур'яну. Також вирощування ягідних культур неможливе без якісного та систематичного поливу. Відтак у компанії розробили сучасну систему, яка дасть можливість отримати хороший врожай.
Тут влаштована система крапельного поливу, тобто під кожен рядок підводиться спеціальна крапельна стрічка з спеціальним водовиливом, все прораховано. І буде забезпечуватися рослинка водою всі необхідні періоди, тому що є критичні періоди, коли потрібно забезпечити рослину водою на певному рівні, там, відповідно, 60, 70, 80%.
В північному кластері «Епіцентр Агро» площу суниці висаджують із використанням агроволокна. Цей матеріал допомагає захистити суницю від бур'янів, шкідників та екстремальних температур. Під час збору врожаю зберігає чистоту ягід, запобігаючи їх контакту з землею. Кропітливо відбирається посадковий матеріал. Саджанець має бути здоровим і з великою кореневою системою. Дотримана відстань між рядками.
Цей проект соціально спрямований і соціально орієнтований. У нас сьогодні працюють і місцеве населення, сьогодні працюють на полуниці і внутрішньо переміщені особи, які знайшли прихисток на нашій території. Це новий імпульс, це новий такий, якщо хочете, швидший пульс життя нашого. Ми віримо дуже в нього.
У важкий період для країни компанія прийняла рішення диверсифікувати напрямок агробізнесу і знизити ризик втрати прибутків через складну ситуацію із ринком збуту зернових культур, які вирощували зазвичай.
Є правильні принципи епіцентру Агро, вони, власне кажучи, десь продиктовані засновниками самого епіцентру, групи компанії «Епіцентру К». Не виживати, а жити і повноцінним життям, і навпаки розвиватися на зло, якщо ви хочете, нашим ворогам. Тобто це сьогодні найбільше бісить, коли рашистів, коли ми не скніємо, не просто виживаємо, не просто жаліємося, а всупереч всьому розвиваємося.
Не менш важливим у сьогоденні є створення нових робочих місць, сплачення податків та орієнтовність на внутрішню переробку продукції.
Це вигідно, думаю, всім. Найперше, це вигідно людям, які тут неподалік живуть, тому що це є робочі місця. З ягідними культурами ми працюємо з квітня по жовтень включно, так тісно працюємо. Буває іноді, що і раніше починаємо роботу і закінчуємо ще й пізніше. І це великі можливості для підприємства.
У перспективі вирощену продукцію можна продавати на Хмельниччині, пускати у переробку та замінити імпортні суниці, які значно дорожчі через логістику. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вперше цьогоріч «Епіцентр Агро» засадили понад 10 гектарів кавунами. Це рішення стало відповіддю на тимчасову неможливість Херсонщини забезпечувати потреби українського ринку через військові дії. Компанія намагалась заповнити цю прогалину, підтримувати внутрішній ринок, пропонуючи якісний продукт місцевого виробництва. Крім того, вирощування кавунів має важливу соціальну складову. У компанії зазначили, що проект створив нові робочі місця у регіоні.
Ризиковано, але необхідно. Цьогоріч компанія «Епіцентр Агро» запроваджує нові напрямки вирощування культур. Амбітний проект «Ягідництво» у процесі реалізації. В одному із районів Хмельниччини вже висадили понад 10 гектарів кавунів. Раніше про це можна було тільки мріяти, адже кліматичні умови не дозволяли вчасно дозріти плоду. Із сучасною селекцією сортів це стало можливо.
Фарао, Лоріан, Баратон і Карістан. Це є гібриди компанії Сінгента. Срок вегетації в них від моменту посадку від 60 до 75 днів. Є один гібрид Лоріан, який є зелена шкірка, а всі три остальні гібриди з рабою, з обичною шкіркою.
Баштанові культури люблять відкриті та незатемнені ділянки, що без проблем вдалося віднайти агрономам агрохолдингу. Підключена сучасна система дощового поливу, яка допомагає кавуну набрати необхідну вагу і солод.
У нас засушливий клімат, дощів мало. І от для вегетації рослини це ми поливаємо, коли потрібно.
Дбають у компанії не тільки про прибутки, а й про людей, які у сільській місцевості не мають роботи.
З самого початку організації агробізнесу «Епіцентр Агро» Олександр Володимирович Герега налаштував курс насамперед на соціальну складову агробізнесу. Мається на увазі те, що тут агробізнес має розвиватися з таким напрямком, щоб пам'ятали ми про пайовиків, пам'ятали ми також і про людей.
На перші етапи вирощування баштанових залучили близько 30 людей, забезпечивши їх сезонною роботою і зарплатами.
Так як ми далеко, то робочих місць нам дуже потребує. Хоча агрохолдинг 2012 забезпечив трошки місцями, тому що у нас є поливні системи, де немає, в районі таких поливних систем немає.
Шляхом розвитку ягідництва компанія «Епіцентр Агро» підтримує внутрішній ринок, адже головні постачальники кавунів Херсонщина та Миколаївщина майже зупинили вирощування цієї культури.
І ми, в свою чергу, якби з однієї сторони компенсовуємо це виробництво в нас, оскільки як погодні умови, кліматичні умови, так і віддаленість від лінії фронту на сьогоднішній день фактично якби то виглядають як обставини, які, ну, сприяють цьому.
Перший врожай солодких, соковитих, а головне якісних кавунів можна очікувати на кінець липня, початок серпня. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Епіцентр Агро залишається флагманом українського аграрного ринку. Навіть у складні часи випробувань компанія дбає про внутрішній ринок, працівників та соціальну складову. Віримо, що і у наступному році аграрний сектор України матиме чималі здобутки, нові напрямки роботи та ще кращі врожаї. Адже саме родючі чорноземи України унікальні. Саме вони забезпечують продуктами харчування не лише нашу націю, а й значну частину цивілізованого світу. Тож зичимо, щоб врожаї були достатніми у кожному господарстві нашої країни, щоб на столі кожного українця був хліб і до хлібу, щоб у родинному колі зібралася вся незламна українська родина, святкуючи таку очікувану вистраждану перемогу.